Усім привіт! Сьогодні буду робити заміну двигуна на своїй ланцюговій міні-пилі. Відео про неї огляд є на каналі, кому цікаво, перейдіть, перегляньте. З щіткового двигуна на безщітковий. Так як я цей щітковий двигун трохи підпалив, він ще працює, але вже, мабуть, недовго пропрацює. Начебто і робив перерви між роботою, давав йому час відпочити, остити, але все одно якось так. Для цього замовив ось такий безщітковий двигун на AliExpress для цієї пили. Ось такий маленький, ось такий блок управління в пластиковому корпусі. Зараз буду знімати шинку, ланцюг, розкручуємо оці всі винти, розбираємо, покажу. Ось розібрав. Ось такий вигляд мають обмотки двигуна, темні, почорніли, і сама оця там вентилятор охолодження, мабуть, і відклеївся. Якось не так стоїть. Розбираю далі. Ось розібрав сам редуктор. І тут ось такий сюрприз. Цей безщітковий двигун, який позиціонувався як для такої міні-ланцюгової пили, наскільки в нього менше сама шестерня. Ось так, для порівняння. Якщо він сюди не підійде, потрібна ось така шестерня. Мабуть, ці двигуни йдуть там, де двигун менший. Не такий, а менший, 550, мабуть, або 555. Навіть по цим кріпленням він навіть не стане. Зараз розкрутю, подивлюся. І ось навіть по кріпленням він сюди не підійде. Тобто ось так от якось. А продавця було заявлено, що він підходить для ось такої ланцюгової міні-пили.
Я якось не звернув уваги, але він сюди не підходить. Мабуть, буде підходити на ті пили, де двигун менший, де двигун не 775 якось тут, а 550, 555. Тоді він підійде туди. А сюди не підходить. Тому ось так от якось планував розібрати, замінити двигун. А тут тепер зараз спробуємо розібрати, подивитися. Ну, видно, що ось такі трохи темні обмотки. І ось це охолодження відпало. Зараз спробуємо розібрати його, відігнути ось ці усики. Ось намітив, обережно відігнув ось ці усики. Пробуємо витягнути ось так. Ось що всередині. Ось це, мабуть, відклеїлось. Воно повинно ось тут бути приклеєне. Ось так виглядають обмотки двигуна, чорні. Зараз спробую зняти саму шестерню, витягнути якір. Ось зняв шестерню. Ось такий якір. Так виглядають обмотки. Наскільки це більше, ніж ось так. Зараз спробую знайти кінець ось цієї обмотки, розмотати, можливо, спробую перемотати його. Ось змотав стару обмотку. Було намотано по 19 вітків. Ось такий провід. Лак перегрівся, по деяких місцях позлазив. Зараз спробую намотати новий. Ніколи цим не займався. Ну, зараз спробую. Ось перемотав двигун, ніколи цього не робив. Ось так вийшло. Намотав по 22 вітки, було 19.
Дротиці додатково ось тут підпаяв. Зараз почистю ось ці ламелі, спробую його підключити, буде він працювати або ні. Якщо буде, приклею, спробую приклеїти ось цю вентилятор, це охолодження, і зібрати все докупи. Почистив, зібрав. Зараз спробуємо підключити. Взяв ось такий акумулятор. О, працює. Нічого не іскрить, не димить. Вже добре, так як я говорив, що ніколи цим не займався. Перший раз. Працює. Зараз тоді розбираю, спробую приклеїти ось цю на місце. Знайшов у себе інший ось такий вентилятор охолодження з іншого двигуна, трохи інша форма. Встановлю замість цього, який поплавився. Він якраз сюди дуже добре підходить. Ось сюди ось так вставляється. Зараз його відмию, знежирю поверхню і за допомогою ось такого двохкомпонентного клею приклею. Цей дріт, який я намотав, використовував ось такий. Він трохи тонший, ніж цей, який був, але іншого в мене немає. Так що, не знаю, на якийсь час, я думаю, що його вистачить. Це перша перемотка моя.
Подивимось, скільки він пропрацює. Приклею зараз цю вентилятор охолодження цей. Що ось так. Планував <laughs> лише розібрати, встановити. Якось я не звернув увагу, довірився продавцеві. Так що майте на увазі, що вони всі різні. Ось так. І, до речі, у кого немає ось тут внизу місця під оцей блок, який сюди вставляється, то ви теж не заміните двигун на безщітковий, тому що не буде куди його вмістити. Так що є деякі моделі, де ось цього місця немає. Так що звертайте на це увагу, також звертайте на двигуни. Це двигун підійде, я вважаю, на ту модель, де менший двигун, де 550 двигун маленький. Тут як цей більший, не підходить. Ось наступний день клей вже застиг. Ось так виглядає якір. Ось тут теж додатково проклеїв. Ось так вийшло. Зараз буду збирати це все в зворотньому напрямку. Також знайшов у себе ось такий двигун від шурупокрута ось такої фірми, фірмовий. Я його вже розібрав. Ось такий він має якір. Ось такі товсті обмотки. Якщо взяти ось цю, яка стояла на тому двигуні, вона тоньша від цієї. Такий потужний двигун, але він старого зразка на ось такій втулці. Його я буду переробляти на ось такий підшипник. Замовив також до нього новий щітковий вузол з задньою втулкою з AliExpress. Буду його збирати, помию. Буду збирати ось такий двигун, тому що цей якір я перемотав, ну, так як обмотка навіть тоньша, ніж була, він, напевно, довго не прослужить. Тому буду збирати, щоб був у мене в запасі. Якщо цей згорить, я зразу заміню його на цей.
Це зараз збираю. Підшипник тут, до речі, кому цікаво, 625, що буде видно. 125. Ось так. Я думаю, що стара ця обмотка згоріла. Ну, як згоріла, ще не повністю згоріла, ну перегрів її з-за того, що це, правильніше казати, крильчатка охолодження, вона, мабуть, відклеїлась, відпала, і двигун робив без охолодження взагалі, тому що працював я нею, температура повітря була невелика, градусів 5-6, і я вже казав, що робив перериви між роботою, тобто давав йому остити, все одно ось такий результат, підгоріла обмотка, тому що я ним навіть влітку працював, як температура була 25, там плюс-мінус, то було все нормально. А при такій нижчій температурі ось перегрів обмотки. Ось двигун встановив. Ось ці усики, які були, позагинав на місце, збираю далі. Ось повністю зібрав. Працює. Взяв ось таке бревно. Діаметр десь 12 сантиметрів. Помічники тут біля мене. Спробуємо його відпиляти.
Пилку перевірив, працює. Наскільки її вистачить, покаже час. Ось таке відео. Хто планує замінити щітковий на безщітковий, будьте уважні при виборі двигуна, щоб він підійшов. Так як на AliExpress фото начебто все як воно підходить, описа немає, ні розмірів, ні діаметрів, ну взагалі нічого немає. Тому хто планує замінити, дуже уважно підбирайте під свою. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.